Голос, наче твій став інший, впевненість твоя. Зараз ти їх бачиш. <laughs> Раніше, ну, вони ж були. Я полечу в космос і все, я більше не повернуся в це тіло. <laughs> Усвідомленість вона виросла. Ти починаєш оце все за собою дивитися. Який же я недосконалий. Намаскар, друзі. Одна з неодмінних основ життя для того, щоб жити щасливе життя, повноцінне, для того, щоб розвиватися, потрібно довіряти. Так? Щоб навіть вийти з дому, тобі потрібно довіряти чомусь там, чи комусь, так що з тобою нічого не трапиться. Я от любив плавати, плавав в басейні, і я от пам'ятаю, один раз поплив в озеро, я розумію, що піді мною велика глибина, де там може там чи 50 метрів, чи, ну, де якась глибина, точно не пам'ятаю, але там дуже глибоко. От, я розумію, що я плаваю, якщо щось станеться не то, а там ти дивишся, ну, я в окулярах плаваю, і там темно, нічого не видно, ти розумієш, що дна немає. Якщо от зараз з тобою щось станеться, ти посередині того озера, все, нічого не буде. Оце от подолання страху, оце от випрацьовування довіри допомагає насолоджуватися життям, тому що вовків боятися в ліс не ходити, так? Якщо боятися втонути, то ти плавати ніколи не будеш. Тобто ти будеш в дитячому басейні отакому робити. Так і працюють кайдани нашого розуму, такі як страх, що вони обмежують, і ми просто не можемо виходити з своєї шкарлупи, так, якби на світ і насолоджуватись цим життям і жити повноцінним життям, робити духовну практику. Тому що ми боїмося, якщо дуже багато страхів зв'язано також з духовною практикою. Якщо я от занадто сильно буду медитувати, може стану занадто там розвинутий, так, і в мене розвіється его, там мені стане нецікаво з моїми рідними вже, мені схочеться чогось іншого. Настільки сильно моє життя поміняється. Так от. З розділу комічного, <laughs> трохи, коли от мені кажуть, що я боюся сидіти в медитації, бо в мене медитація дуже крута, бо якщо я от сяду, дуже глибоко там провалюся, я полечу в космос і все, я більше не повернуся в це тіло. <laughs> Мені теж таке казали, це з розділу комічного, то що я розумію, що ми тренуємося, щоб стати монахом, ти треба мінімум років 5, тобі треба шлях пройти, щоб чисто, ну, молодшим монахом стати. Да? Щоб старшим монахом стати, це може там, ну, 10 років, так, мінімально тобі треба пройти. І люди медитують кожного дня по 4 рази, дуже глибоко роблять аскези, дотримуються правил, ведуть такий спосіб життя для того, щоб робити медитацію якомога кращою. І щоб досягнути такого ефекту, що ти от сідаєш в медитацію і все тебе якби поглинає, в тебе самадхі робиться, ти більше не повертаєшся в тіло. Ну, це задача досить велика. Навіть за 10 років такої от чіткої практики, навіть за 20, навіть за 30 це задача досить серйозна, так, і потребує великих зусиль. І коли ви думаєте, там хтось думає, що от він починає медитувати, і він вже от медитує там 10 хвилин, півгодини раз на день, що це вже <laughs> от щось таке, ну, неймовірне, що кардинально його змінить. Воно змінить, але поступово. Тобто потрошки, потрошки, потрошки воно нас змінює, воно нас робить кращими, але не треба боятися якогось такого феноменального ефекту, тому що півгодини медитації в день – це не є, ну, ті зусилля, які приведуть до от феноменального результату. От, якщо ви медитуєте там, можливо, по 10 годин в день, <laughs> можливо, тоді там, і то через деякий час ви тоді досягнете якихось, ну, вершин серйозних. Такий от інтенсивний шлях, але достатньо просто півгодини зранку медитувати, півгодини ввечері медитувати, і це дасть вам такий ритм, який буде робити вас кращими, покращувати ваше життя, ви будете отримати більше задоволення від життя. Тобто, ну, не потрібно гнатися за якимись вершинами, потрібно довіритись, знову ж таки, життю, довіритись духовному наставнику, який дає вам практику, і просто регулярно практикувати мінімум 2 рази в день, і все буде. Не гнатися за цими швидкими результатами і, відповідно, ну, не боятися, тому що я не бачив, не знаю людей, кому медитація зашкодила. Тобто це, можна сказати, свого роду така панацея, так, яка, ну, лікує від всіх хвороб. Я от, ну, по своєму життю бачу, що ти медитуєш, і всі сфери твого життя покращуються якось автоматично, шляхом того, що ти здобуваєш усвідомленість. Тобто, коли ти здобуваєш усвідомленість, ти починаєш краще розуміти себе. Допустимо, навіть самий грубий приклад – це от своє тіло ти починаєш розуміти. Ти починаєш відчувати, а що мені треба їсти, що мені не потрібно їсти, що моєму організму потрібно саме зараз, так які навантаження краще для мого організму. Я хочу зараз порухатися, я хочу зараз відпочити. Тобто ти починаєш якби свій організм краще, ну, відчувати просто-напросто. Ти починаєш краще відчувати інших людей, емоції інших людей, думки інших людей. Тобто твої відносини, ну, вони покращуються через те, що ти починаєш розуміти краще інших. Ти починаєш краще розуміти свої психологічні потреби. Ти починаєш ставати продуктивнішим через це і покращуються твої результати і в роботі, і в житті, і в досягненнях. Автоматично ти починаєш, ну, більше заробляти, більше задоволення отримувати від того, чим ти займаєшся. Збільшується твоя усвідомленість, і ти починаєш жити, ну, краще життя, яке б ти хотів. Тобто ти стаєш кращою людиною, стаєш добрішим і всесторонній. Я от дуже навіть так розказую різнобарвно про ефекти медитації, якби позитив від неї, і воно дійсно так і є, свого роду така панацея, як я зрозумів. Просто, щоб воно працювало, потрібна дисципліна, потрібна праця і велика робота, але ця робота, вона, ну, невидима, тому що ви не робите її назовні. Так, ви робите її всередині, і ти нікому її не покажеш.
Свої напрацювання в медитації, до чого ти дійшов. Це видно по непрямих показниках, так, як ти поводишся, як ти виходиш з різних ситуацій, тобто як ти спілкуєшся, що ти робиш, як ти виглядаєш. Воно якось так не напряму воно помітно, що ти прогресуєш в медитації, але напряму ніхто не скаже, який твій рівень, не зможе просто сказати цього. Тому що робота робиться внутрішня, і дуже часто ти навіть по собі не помічаєш, що ти ростеш. Проходить тільки через деякий час, і ти розумієш, що спілкування з людьми ти починаєш вже говорити по-іншому. Голос, наче твій став інший, впевненість твоя стала інша, ти починаєш по-іншому поводити в ситуаціях. В тих же самих ситуаціях ти сприймаєш їх по-іншому і вже якби ведеш себе зовсім по-другому. І по таких признаках ти можеш зрозуміти, що ти прогресуєш в медитації. От. І щоб отримувати ці от позитивні ефекти від медитації, знову ж таки потрібно довіритись, так само, як ми говорили про довіру життю, так само довіру практиці, набратися терпіння, і з часом воно все буде. Навіть коли тобі здається, що ти там, нехороша така людина, от стільки в тебе багато такого от, негативу, в тебе багато поганих якостей, це означає, що ти прогресуєш, тому що зараз ти їх бачиш. <laughs> Раніше, вони ж були, <laughs> правда, навіть сильніше, ти просто їх не бачив, ти їх не помічав, якось ігнорував. Так, а зараз ти це все бачиш, тому що інтроспекція, вона велика, усвідомленість, вона виросла, ти починаєш оце все за собою дивитися, який же я недосконалий. От, але це хороша ознака. Потрібно практикувати, продовжувати, і ти це все подолаєш. Потрібна довіра до цього всього моменту. Тобто довіра – це досить комплексна річ. Відповідно, якщо ти довіряєш вищій свідомості, а з мантри Баба нам Кевала ми знаємо, що вища свідомість – це все, що є навколо. От, є тільки вища свідомість. Відповідно, якщо ти довіряєш вищій свідомості, ти довіряєш людям, тому що люди – це ж теж вища свідомість. Ти довіряєш природі, ти довіряєш цьому дереву, що воно зараз не впаде на мене, мене не розчавить. Так. І якраз от в пункті довіри людей воно буває найскладніше. Попадаються різні ситуації з різними людьми і, в общем, складна досить тема, <laughs> як це робити. Я думаю, варто підготуватися і саме от як довіряти людям, які тебе поранили, як пробачати, так, як співпрацювати, як довіряти, як співжити разом гармонійно, щоб для обох це було добре, добре, що це ви обоє розвиваєте в тому союзі вашому. Як це робити, це треба так глибше подумати і ви розповісти. І пишіть в коментарях, що ви думаєте, як довіряти взагалі життю, як довіряти людям, як ви справляєтесь з цим. Така от цікава тема. Що ж, друзі, медитуйте, довіряйте, будьте щасливі. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.